Всім привіт! Зазвичай я кажу, що традиційно тут Влада її кава, але сьогодні я без кави і, як бачите, в незвичній локації. І я сьогодні в Чернігові. Чому я в Чернігові? Тому що нещодавно я зняла відео про те, як відчути вайб осені. Що треба, мій такий, знаєте, чек-ліст, що мені зробити, щоб відчути реально вайб осені. І в мене один з пунктів був поїхати в якесь інше місто і переключитись. І я подумала: слухайте, так це ж місто, це може бути Чернігів. Перед цим, якщо ми з вами не знайомі, то я працюю в маркетингу та комунікаціях уже 7 років. 10 місяців у мене було перерви для того, щоб кайфувати від життя, кайфувати від роботи на себе. Я вчилась це робити, а тепер я повернулася в найм і вчусь кайфувати від життя і від роботи в наймі. І от знаєте, я зрозуміла, що саме такі поїздки, там, де ти можеш переключатись, там, де ти не тільки знаходишся в режимі своєї роботи, вони якраз нас і переключають. Чому я поїхала в Чернігів? По-перше, не просто так. Я вам скажу одразу, Чернігів дуже класне місто, але я приїхала сюди, тому що я originally з Чернігова. Я тут жила зовсім мало, не знаю, там до 2-3 років своїх, потім я переїхала ближче до Києва і періодично приїжджала сюди, ну, типу, до родичів, не знаю, раз на місяць, два, три. І в дитинстві я Чернігів дуже сильно не любила, тому що в моєму дитинстві тут буквально не відбувалось нічого. Тут були розрушені вулиці, ну, в плані, типу, не було доріг адекватних, не було куди ходити, тут не було якихось закладів, магазинів нормальних. І, ну, не знаю, мені дуже не подобалося сюди приїжджати, тому що для мене от це було прям дуже якесь забите місто. Хоча, здавалось би, 1,5 години від Києва. Але років десь 10, напевно, почав Чернігів дуже класно будуватись, відновлюватись і став реально дуже крутим, комфортним для життя містом. І я дуже вам раджу, якщо ви ніколи не були в Чернігові, от приїхати сюди хоча б на один день. Повірте, тут прям дуже класно. Я вам покажу сьогодні зовсім трошечки, тому що я ще з родичами хочу час провести. <laughs> Тому я сподіваюся, що навіть це зовсім трошечки вас все одно спонукне сюди приїхати і відчути, наскільки тут прикольно, наскільки тут спокійно, наскільки от сюди можна приїхати і заземлитись. Якщо приїхали в Чернігів на один день, то треба починати зі сніданку, і тут з цим проблем точно не буде. Тут дуже багато прикольних закладів. Тут є ціла вулиця, така 100-метрівка з різними закладами, боже, на різний смак, і ми сьогодні туди дійдемо. Але починаю я саме з іншої сторони драмтеатру.
Тут відкрився новий прикольний, типу як міське кафе, називається Small. Це така мережа кав'ярень, у них були маленькі такі мафи раніше, а тепер вони відкрили прям повноцінну кав'ярню. Тому сюди прийшли на сніданок. Принесли нам уже сніданок, у мене солодкий, у мене будуть сирнички з чимось фісташковим, а у мами оладки з кабачка та лососем. Спочатку мамин сніданок, ну тут рибину прям не пожаліли. Це пів рибини, мам. Дуже смачні оладки, просто капець, які смачні. Мене аж в животі забулькало. Я їла, мене аж так. Що зазвичай мене возмущає в сніданках з сирниками, це те, що зазвичай тобі приносять типу 3 сирника за там 300 гривень. Тут сирників аж 5. І подивіться, скільки крема. За цей сніданок я заплатила 574 гривні. Це були оладки, сирники і 2 фільтра. І мені здається, що в Києві ми би <laughs> заплатили, ну, гривень 800, напевно, за це. Тому що сирники вийшли щось типу 200 гривень, сніданок типу з оладками, через те, що там рибка, то це там майже 300 гривень. Але мені здається, що це все одно дешево. Ну, типу, по міркам того, що зараз відбувається в Києві, скільки в Києві, вибачте, вже фільтр по 100 гривень коштує, то це дешево. Ну, це нормально. Це фактично центр Чернігова. Тут що знаходиться в центрі? Красна площа і знаходиться драмтеатр. Драмтеатр, пам'ятаєте, чи рік, здається, чи два назад якраз було влучання сюди. Зараз його вже відновили. Мені здається, що тут покази все одно приїжджають, вистави роблять. І якраз от з цього центра йде сама вуличка, така 100-метрівка з різними абсолютно закладами на різний смак. З місць, які точно можу порадити, це Паста Баста. Тут піца і паста. Точно заходьте. Мать в курсі всіх трендів, каже, ходи, покажу новий заклад. Коли я кажу, що тут є прям на будь-який смак, тут реально на будь-який смак. І вареничні, і піцерії. І отут було колись Челентано, і замість Челентано відкрили новий заклад, який називається Етно. Мені кажеться, що мама вже там була. Дивіться. Два рази вже була. У. Прикольно тут цей. Ой, клас. Є в Харкові легендарна піца буфет, оця квадратна. В Чернігові також є легендарна піца, яку точно треба з'їсти. І це піцерія «Базіс». І ми в неї просто зайдемо, але на іншій локації. І там теж легендарна піца, яку треба їсти. В моєму дитинстві Це піца. Я беру тільки один вид цієї піци, Маргариті називається. Там буквально кетчуп і такий, знаєте, найдешевший сир і петрушечка одна. І в моєму дитинстві вона коштувала, це така піца маленька на одного, щось типу 5 гривень. От я прям пам'ятаю, коли вона коштувала 5 гривень, потім 13 гривень. І сьогодні підемо і подивимося, скільки вона буде коштувати. І ще один заклад відкрився, який я не бачила. Бачила просто, як вішали вивіску, називається «Хлібчик». Пам'ятаю, коли на цій вулиці було ще декілька, всього, там парочку закладів. Зараз вже прям можна йти аж до кінця вулиці, до валу, або можна повернути трошечки так всередину, і тут також будуть заклади, будуть і кав'ярні, і ресторанчики. Тобто тут центр, він прям насичений різними місцями, і в більшості з них, по-перше, дуже смачно, по-друге, дуже дешево. Ну, типу, в порівнянні з цінами, ну, типу, умовно, десь в Києві чи в Одесі, в Чернігові їсти дуже дешево. Звичайно, думаю, що якраз у такий період літа і осені він в багатьох містах дуже красивий. Але в Чернігові тут дуже багато зелені. І тут прямо в самому центрі знаходиться декілька таких парків, є вал, і якраз на валу тут прям осінню, ребята, буде так красиво, ви обалдієте. От на один день приїхати, і я вам кажу, ви не пошкодуєте. Я не знаю, що тут можна робити більше. <laughs> Мені здається, що один день це так, знаєте, оптимально. Ви приїхали, походили десь по центру, типу тут в основному в центрі є якісь прикольні локації. Можливо, сходили на якусь екскурсію, зробили собі гастротур обов'язково. І от погуляли, насолодились і поїхали назад додому. Якщо ви приїдете в Чернігів і десь натрапите на бабусь, я вам дуже раджу прислухатись до того, як вони розмовляють, тому що це такий говір, який ви не почуєте в інших регіонах. Зрозуміло, що у нас є ці діалекти в різних містах, але в Чернігові <laughs> говорять реально дуже особливою мовою, дуже особливим таким типу суржиком, діалектом, і це суміш української і білоруської мови. І це, ну, типу, те, з чим я росла, те, що для мене це було нормально, там, коли моя бабуся чи там прабабуся казали, типу, «Ходім снідать», <laughs> «Ходім ча пойдем», «Лісапед», «Балсанки», оце все інше. Але, ну, типу, коли я десь чую цей говір, я така: о, хтось з Чернігова. Але мені здається, тут якраз старше покоління залишаються і саме так розмовляють.
Як ви могли помітити, я вже не в Чернігові, я вдома, <laughs> буду збирати квіточки і розкажу вам, що сталося. Загалом я хотіла зняти відео з Чернігова, щоб це була така, знаєте, як маршрут, щоб можна було подивитись, які там є прикольні кав'ярні, які там є прикольні місця, пляжі, це все, куди можна сходити, і приїхати в Чернігів і сходити. Але я ж то приїжджаю ще до своїх родичів туди, і я не розрахувала цей момент, що в мене там не буде, типу, повноцінного дня, тому що я ще проводжу час з родичами, логічно. От тому це відео, воно, типу, закінчилось так прям дуже рандомно, і я думаю, блін, а що ж додати до нього ще? А тут вже пройшло декілька тижнів після повернення, і ми їздили з моїм хлопцем святкувати нашу третю річницю, і ми поїхали її святкувати в УЛІС, це місце, яке знаходиться за Києвом, і я трошки зняла кадрів звідти. Я не планувала звідти знімати відео, і, якщо чесно, у мене план взагалі на цю поїздку — це було просто максимально розслабитися і взагалі ні про що не думати. І це якраз те, що я там і отримала, тому що це реально, це таке офігенне місце, де ви просто знаходитесь посеред лісу і більше немає нічого. Максимально немає контакту з людьми. Типу там є інші оці кебіни, які розташовані, але вони розташовані на такій відстані, що ви людей не бачите, там немає ресепшену, типу все відбувається безконтактно, там немає ресторану, ви можете, ну, зробити доставку їжі, але як самого ресторану то немає. І це було прям дуже-дуже класно, цей час в лісі. Що треба сказати, якщо ви колись розглядали для себе УЛІС, типу, для того, щоб туди поїхати, то у них є кебіни, а є будиночки. І будиночки, вони знаходяться трохи в іншому місці від кебінів. І якщо кебіни, вони прям в лісі-лісі, то будиночки, вони, типу, як в полі такому знаходяться. І будиночки прям не суперкомфортні мені виглядали. Там є частинка, яка в лісі, і це прям класно. А ті, що в полі, це просто, знаєте, типу таке велике поле, де купа так будинків знаходиться, розташованих поруч. Тобто, відповідно, ви будете і людей чути, і бачити. Таке, знаєте, але для мене це був такий момент, щоб перезагрузитись просто. Мені дуже-дуже сильно сподобався. Ще я зробила настолку до нашої річниці, я розробила повністю настолку. Я не зробила жодної фотографії її. Я сподіваюся, що я ще зроблю фотки, може, якось більш детальніше про це розповім, тому що це прям реальна така ходілка, де ти ходиш, кидаєш ці кубики, ходиш, відповідаєш на питання, там був кросворд, там було, коротше, все На наших внутрішніх приколах, і це було прям дуже-дуже прикольна така атракція, яку я зробила. Так що в цьому влозі просто відпочинок в Чернігові, відпочинок за Києвом. І я рада, що є так багато відпочинку, тому що так само є і дуже багато роботи.
Ось так виглядає наш будиночок. Це називається cabin. І поруч декілька таких є. Ну, насправді їх прям досить багато, штук 40. Але вони на такій приємній відстані один від одного, що ти по факту не бачиш взагалі людей тут поруч. І фактично, ну, відчуття, ніби ти тут сам знаходишся. Думаю, що ви бачите, що він дуже маленький, але він настільки ергономічний всередині, от настільки там є все, що треба цьому будиночку, що, ну, насправді в ньому супер комфортно. Так виглядає зовні, і тут оце величезне просто вікно. Ну, це найкраще, що тут є. Величезне вікно, тому що ти з цього вікна лежиш і дивишся просто на природу. Покажу баночки, які з собою завжди вожу, типу всі якісь поїздки маленькі, те, що мені треба, крім косметики, от це 4 штучки, може бути 3. По-перше, це такий оліогель для змиття макіяжу і, в принципі, для очищення шкіри. І минулий я купила собі в січні, і мені його вистачило на 10 місяців, за умови, що я кожен день змиваю макіяж. І він змиває, прям, знаєте, так начисто. Тобто його треба зовсім трошки, у нього така консистенція, ну, типу, реально такої геля. І його треба прям зовсім чуть-чуть для того, щоб повністю змити макіяж. Офігенна штука. Це тонік, я думаю, що ви його знаєте, це корейський, у мене є ще маленькі баночки, але я щось їх не знайшла, взяла оцю величезну. У мене взагалі дуже суха шкіра, і тому тонік для мене прям обов'язковий. Він от реально зволожує шкіру. Це те, що я відчуваю, колись косметолог порадила. А це мені вже порадила дерматолог від моєї сухої шкіри разом ще з якоюсь там гелем чи олійкою, чи щось подібне. Але у мене зараз залишився тільки крем, також прям дуже сильно зволожує. Це для обличчя. Для тіла я використовую цю олійку, прям теж дуже люблю її від Крамп. З цікавого, що її треба наносити на вологе тіло, тільки ви вийшли з душа, ви не витираєтеся, наносите одразу олійку і пахнете просто капець. У мене тут запах з Floral Wood, але раніше в мене був запах щось типу крем-сир, чи типу щось сирне з карамеллю, і це було прям дуже-дуже смачне. І ще тут є такий типу магазинчик, В самому, ну, цьому номері є декілька магазинчиків, є один з продуктами, а є один з різними штуками для тіла. І я купила тут дві штуки для тіла від оцієї фірми Sue. Я про неї чула раніше. І я купила собі маску бальзам для волосся. З цікавого, що воно коштує рівно так само, скільки на сайті. Зазвичай в цих міні-барах ти платиш просто X2. Тут саме ці засоби, вони коштують так само. Бальзамчик для волосся, вчора його вже використала, затестила. Він повністю натуральний, наноситься тільки на довжину. Ніби мені ок. Хочеться, просто я ще волосся після нього не сушила. Вчора просто так лягла спати і хочу ще затестити, коли сушу волосся. І крем для рук з квітами та пачулі, і він такий, знаєте, жирненький, в тому плані, що у нього прям дуже густа консистенція. Є такі, що прям розтікаються креми, як, наприклад, від Крамбо, у них є декілька кремів, які прям розтікаються в тебе. Вони, ну, я не відчуваю цього ефекту, типу, сильного зволоження. А оцей прям топчик.
Дуже хотіла собі купити осінній букетик. Взагалі я дуже хотіла жоржини, мені вони так сильно подобаються. Але я ніде не змогла знайти таких помаранчевих класних жоржин. І поки я шукала, шукала, вони вже відійшли. І я пішла, купила собі різних хризантем і діантусів. Діантуси – це гвоздички. Не знаю, якщо є якісь упередження стосовно гвоздичок, то зараз вони є абсолютно різних кольорів, і це квіти, які стоять прям дуже довго. І для мене от мати квіти живі вдома – це такий, знаєте, момент, ну, такий приємний. От я просто хожу, весь час кайфую від того, що в мене є квіточки, ще зараз свічку запалю нову. Ну, це буде прям дуже красиво. Взагалі, раз ми продовжуємо цю тему відпочинку, то для мене зараз от я весь час думаю про те, що мені дає ресурс, в чому я відпочиваю, що мені допомагає відпочивати. Вчора я купила собі картину по номерам, бо я згадала, що картина ну, типу, коли я малюю, це також, типу, один з, типу, моментів, де я можу цей ресурс взяти, де я заспокоююсь. І от я така: о, все, буду малювати кожен вечір тепер картину по номерам, тому що їздить, жити в лісі кожен тиждень я не можу. А картину малювати можу, це мені дає настрій, квіточки мені дають настрій. От, так що, не знаю, напишіть, що вам дає настрій, можливо, я для себе теж якісь приколи знайду і почну теж це робити. Як завжди, всі, хто додивились до цього моменту, найкращі в світі люди, розкажіть ваші рефлексії, куди треба з'їздити біля Києва, чи може в якесь інше місто, що там можна прикольно подивитись. Якщо ви були в Чернігові, розкажіть, що вам там сподобалось, може ви взагалі з Чернігова, і ми з вами тоді будемо земляками, землячками, це офігенно. От, і до зустрічі з вами в наступних відео. Пока-пока-пока.